Не кажи, немає часу. Для дитини час знайди. Не роби гірку гримасу. Все покинь і підійди. Обіймай свою дитину, заціловуй сотню раз. Не шкодуй на те хвилину, бо короткий на те час. Вчи ділами, а не словом. Не скупись на похвалу. Стань стіною, стань покровом. Не дери уверх шкалу. Діти швидко виростають, пару весен й полетять. Дні назад не повертають. Тож цілуйте, доки сплять, доки просяться на руки, найсолодші є ці дні. То є щастя, то не муки. Знаю я, повір мені, виросли і полетіли. Колком порожньо в душі. Там, де ніжки тупотіли, розрослися спориші. Бог минуле реставрує, з тіла витяга голки нам онуків він дарує виправляти помилки. Не кажи, немає часу. Бог дає тобі аванс. Не роби гірку гримасу, не змарнуй останній шанс.